Ортопедичні босоніжечки від бренду Perlina. Perlina – це турецька фабрика, Ізмаїл. Дуже якісні, легесенькі, яскраві, виготовлені з натуральної шкіри. Підійдуть на любу повноту ніжки. З високотехнологічно зроблена підошва, бачите, така ребриста, не сковзить, не стирається. Носочок, бачите, теж захищений і високий цей заднік, щоб правильний ортопедичний заднічок. Липучки дуже добре фіксуються. Бачите? Всередині ортопедична устілка з супінатором амортизації, що розподіляє на всю довжину ніжки. Моделька яскрава, зручна, підійде як для дому, так для садочку або на вуличку. Рекомендую. Perlina, Туреччина.